Усім привіт! Сьогодні дуже швидко та просто без заморочки готуємо сливове варення. Варення за моїм рецептом виходить смачне, гарного кольору, ароматне та густе. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Гарного вам перегляду! Для приготування нам знадобиться 3 кг стиглих слив. Сливи перемиваємо, виймаємо на друшляк і даємо трохи часу, щоб вони стекли. Після цього розрізаємо кожну сливу на дві частинки, забираємо кісточку і викладаємо у посудину, в якій будемо готувати варення. Це може бути антипригарна каструля чи сковорідка. Обирайте ту посудину, у якій ви зазвичай готуєте варення. Засипаємо сливи цукром. Мені знадобилось цукру 1 кг 400 г. Якщо ж ви хочете, щоб ваше варення було ще густішим, можете додати на 200 г цукру більше. Тепер усе перемішуємо і одразу ставимо на плиту. Через 5-7 хвилин бачимо, сливи дуже добре пустили сік. Отож, чекати не потрібно, щоб сливи пустили сік, а тоді їх ставити на плиту. Ставимо одразу на плиту. Після того, коли наше вареничко почало кипіти, тоді ми збавляємо вогонь і варимо на ось такому слабенькому вогні приблизно 1,5 години. Звичайно, не забуваємо час від часу помішувати. Пінку з варення не знімаю і лимонну кислоту не додаю, оскільки вважаю, що сливи містять у собі достатньо природньої своєї кислоти. Через 1,5 години перевіряю варення на готовність. Одну ложку викладаю на тарілочку. Ось бачу, варення ще тепле, але вже досить густе. Тому викладаю його гарячим у стерильні банки, закриваю стерильними кришками щільно і повертаю банки вверх дном. Із 3 кг слив у мене вийшло 6 півлітрових банок варення. Звичайно, я 5 закриваю, одну баночку залишаю, щоб смакувати. Попередньо я насмажила млинці і зараз разом з вами будемо дегустувати. Варення ще свіже, тепле, але на смак це не впливає. Подивіться, якого воно гарного кольору, смачне, густе, ароматне. Ну, що може бути ще смачніше, ніж млинці із вареннячком? Усім, хто буде готувати таке варення, смачного, на здоров'я! Якщо сподобався мій рецепт, пальчик вверх, чекаю на ваші коментарі. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, до нових та смачних зустрічей! А зараз на екрані ви зможете побачити рецепт.